Але якщо ти молодий, ти тільки робиш перші кроки, ну ти ж маєш бути святіший за Бога. Ой, у мене бізнес, я його закрию, я вже вийшов, він, ну, сказав, що вийшов от з, ті, з тої фірми і так далі.
Я думаю,
Завтра ж знову щось знайдуть.
ви розумієте, маючи більше одинадцяти тисяч загиблих на фронті, він, а Зеленський знає про це, і продовжувати мати бізнес в Росії, причому такий ефективний, знімати такі фільми, і дуже часто це якість, ну, фільми, на які ходить глядач, тому Росія платить за них.
До речі,
Це говорить про те, що він дуже, знаєте, як кажуть, прохаваний, тобто цинічний, розумний, він все розуміє. Йому плювати, начхати. І в цьому і є неповага. Йому начхати на все це.
міг же, наприклад, спочатку вийти з усіх, ну, там, офшорів, фірм.
Фірм. А раптом він не стане президентом, а гроші втратить. А раптом його обманять, його...
А що він думав, що його не спитають?
А я думаю, що він нікому не довіряє. Він, я думаю, що думав, що не спитають.
Ну як таке може бути? Ти йдеш у президенти, ти реально розумієш, що у тебе є вороги.
<clears throat> Ну тоді йому начхати на це. Тоді він розуміє, що він не стане президентом, але не готовий відмовлятися від бізнесу в Росії.
Я не знаю.
Ну і що тут думати?